Мотоциклом на полонину Стеришора. Іван, привіт! Мене звати Зоряна, я продюсерка Суспільного. Ми з вами не знайомі, але я слідкую за вами у Фейсбук. У мене є до вас пропозиція зняти фільм про вас. Це ще дуже стара ідея, я про це розповіла своєму керівництву в Києві. І виявилось, що вони чули про вас і за вашу діяльність, а також про мрію подорожувати на мотоциклі. Якщо ви будете не проти, ми писатимемо грант. І якщо історія про вас переможе в конкурсі, зацікавить донорів і ми отримаємо фінансування, ми зніматимемо кіно. А який сценарій? Запитав я. Сценарій – це ваше життя, посміхнувшись, відповіла дівчина. Я одразу погодився, бо розумів, що коли все вийде, то цим фільмом я зможу привернути увагу до проблем людей з інвалідністю. А це мене найбільше мотивувало. Ця робота з грантом тягнулася 8 місяців. І тут знову дзвінок. Іван, це Зоряна. Я вас вітаю. Ваша історія зацікавила донорів, і ми отримали кошти на зйомки. Зараз ми оголошуємо конкурс на виробника, потім укладаємо договір з переможцем і приступаємо до роботи. Моє знайомство з командою режисерів, монтажерів та продюсерів відбулося на мій день народження. І саме в цей день мене навідали на мотоциклах відомі артисти Олег Собчук, лідер гурту «Скай», та Мишко Адамчак, лідер гурту «Кораллі», військовий парамедик та автор відеопроекту «Моя мотокраїна».
Доброго ранку, друзі. Я не знаю, чи то вчора був такий мікс красот і замків Тернопілля разом з незмінно смачними і великими порціями, але приїхавши у Чортків, ми просто вимкнулись.
Покажи, які у нас плани сьогодні, розкажи.
Ну, взагалі тут Чортківський замок зараз на реконструкції закритий, але нам порекомендували дуже круту точку, з якої відкривається панорама на все місто.
Угу.
І ми зараз туди поїдемо. От, зараз в цьому класному закладі це готель «Гетьман».
Гетьман.
Та, це, до речі, байкер-френдлі заклад. Ми зараз подивимось панораму міста, а тоді поїдемо тут неподалік. Я познайомлю тебе з одним реально крутим байкером. Він дуже незвичний, але чому, я розкажу трохи пізніше.
Угу. Окей. Добре, тоді пігнали.
Пігнали.
Вітаю вас в своєму селі. Тому зараз вас запрошую в свій гараж. Я покажу свій байк, який я...
Та, нам дуже цікаво побачити от байк, який дуже нестандартний, взагалі унікальний, я би сказав.
Так, я збирав його з 2020 року за допомогою своїх колег, байкерів з Чорткова, з Тлумача, з Харківщини. Під час війни Дуже багато військових і цивільних людей мають інвалідність, і з часом ми будемо країною людей з інвалідністю. І ми маємо зробити все для того, щоб суспільство було готове прийняти людей з інвалідністю, щоб військові, які залишилися без ніг або які пересуваються за допомогою крісла колісного, не відчували бар'єрів на вулицях, щоб вони спокійно могли вийти з домівки, зайти в магазин, погуляти, в кафе, щоб вони були повноцінними, щоб вони влаштовувалися на роботу, а не жили на мізерну пенсію, яка зараз передбачена для людей з інвалідністю. От це дуже велика праця, і ми повинні йти до неї, до цього успіху. Тому що після війни в В'єтнамі американці готувалися, робили все для того, щоб люди з інвалідністю були повноправними членами суспільства. А після війни в Афганістані люди з інвалідністю спивалися, люди з інвалідністю покінчили життя самогубством. Ми не повинні цього допустити. От, також я не хочу, щоб повторювалося те, що було в 40-ві роки після Другої світової війни, коли Сталін дав вказівку зібрати всіх людей з інвалідністю після війни, от, і вивести на острів Валаам. Ну, зараз вже не ті часи, але тим не менше закривати вдома і робити такий острів Валаам вдома кожного військового, який має інвалідність, це також неправильно. Ми маємо докласти максимум зусиль, щоб інвалідність не була якимось, як це колись малювали за Радянського Союзу, чи прокляттям, чи що. Ні, ми повноправні члени суспільства.
Це дуже важливо. Приємно, що тобі вдається втілювати ці ініціативи і, зрештою, втілювати свою мрію, кататись на мотоциклі і, взагалі, що ти штовхаєш ці ініціативи важливі, суспільні. Я так розумію, що твій байк вже протестований і в карпатських умовах, і в умовах українських доріг.
Так. Так.
Які твої взагалі враження? Чи воно
Ну, це дуже круто.
очікування виправдались?
Так. Виправдались. Ну, це старий мотоцикл, ми повинні розуміти, що це 45-річний мотоцикл. Ми всі знаємо, які мотоцикли Дніпро. Якщо з Дніпра масло не тече, значить його там немає. Правда, воно там чуть-чуть підтікає, але ми виправимо це все. Сюди вкладено багато коштів, багато роботи. Я можу показати, з чого я починав. Тут стояла рама, під тим столом стояв двигун. Ми це все розбирали, переробляли. Тут нема болтика такого, що він не відкручувався. Ми зробили коляску за мале кермо, зробили інше кермо, потім ще раз зробили кермо. Ну, Шпиці, було 40 стандартних, ми поставили 80. Тобто люди мені допомагали, байкери мені допомагали, яких я навіть не знав. Вони йшли мені на зустріч для того, щоб втілити цей проект, щоб його реалізувати і щоб в майбутньому ну, хтось десь, наприклад, там в Запоріжжі побачив, що є такий Іван, який їздить на мотоциклі, в якого руки не працюють, який не може взяти чашку з водою, щоб напитися, але він їздить на мотоциклі, то чому я не зможу?
Я це хотів запитати, розкажи, будь ласка, тобто, яким чином здійснюється саме процес їзди? Тобто,
На жаль, в мене дуже складна моя травма, от в мене руки практично не працюють, тільки на 15%, тобто я можу управляти тільки своїм кріслом. От, тому зроблена була така велика коляска, і я як пасажир.
Угу.
Але ну, справа в тому, що навіть на пасажирському місці на мотоциклі ну, ніхто не подорожує. От, а я хочу, щоб саме на мотоциклі. Тому що машиною люди з інвалідністю їздять, а я хочу, щоб ще на мотоциклах, щоб люди побачили, що це можливо. Ми зараз можемо проїхатися з вами спільно, от, і показати, як відбувається весь процес.
О, давай, давай, це цікаво.
Угу.
Мишко через свої відео показував, яка красива наша країна. Подорожуючи на байках по різних областях, він заохочував людей до мотоподорожей і до ознайомлення зі своєю країною та цікавими історичними місцями. Однією з таких локацій було моє маленьке село, яке розташоване на річці Збруч, що до 1939 року була кордоном між Радянським Союзом та Польщею. А в моїх мріях було звернути увагу туристів до нашого села. Саме завдяки цій річці, яка має таке історичне значення та красивій природі. Тому Мишко погодився показати цю місцину у своїй програмі. Іван, привіт! Це Алла, я режисерка фільму. Ми з командою плануємо зняти декілька кадрів для фільму в Карпатах на полонині Стеришора. І в нас один сприятливий день для цього – субота. Ти зможеш з друзями повторити поїздку в Карпати? Враховуючи, що сьогодні середа, а мотоцикл ще треба підготувати, я був спантеличений. Але моя звичка не відступати додавала впевненості. Алла, я передзвоню тобі через 10 хвилин. Я змушений поговорити з друзями.
Окей, відповіла мені дівчина. Тимофій, здоров. Є до тебе пропозиція з'їздити в Карпати. Ти мене підтримаєш? Вань, дивне запитання. Ти ж знаєш мою відповідь. Тимофій, виїжджати треба в суботу. У нас всього-навсього 3 дні. Ну тоді в п'ятницю готуємо мотоцикл до поїздки. Слова Тимофія додали мотивації. І я подзвонив до Тараса, Олега, Володі, Саші та ще до кількох байкерів, і всі мене підтримали. Алла, ми в суботу будемо готові. Виїжджаємо вдосвіта. Підтримка мотоспільноти – це був черговий поштовх рухатися вперед і знак, що я все роблю правильно. Я був впевнений, що б не сталося в дорозі, разом ми все подолаємо. У мене була хороша команда, яка вірила в мене, вірила в божевільного романтика, який марив тим, щоб люди з інвалідністю жили повноцінним життям, щоб вони мріяли і ніколи не відступали від своїх мрій, а втілювали їх в реальність, щоб ламали радянські стереотипи про людей з інвалідністю і щоб відчували себе повноправними членами суспільства. В цей момент мені навіть здалося, що всі ці роки я шукав справжню команду, з якою я зможу показати широкому загалу, що інвалідність не кінець життя. В п'ятницю, за день до виїзду, Тимофій провів ревізію мотоцикла. Він замінив масло, бензофільтри, відрегулював клапана, перевірив усі тяги та болти, чи не відкрутилось нічого. І мотоцикл до поїздки був готовий. Мене тішило, що в моєму оточенні не було нитиків, які б казали: та ця стара рухлядь не доїде до межі Івано-Франківської області. Та ні, Іване, тобі потрібне щось надійне і спеціалізоване. Це ж совкове лайно, яке постійно буде ламатись. Все це лише відмовки, які, якщо не тягнуть вас на дно, то точно не дають рухатися вперед. З власного досвіду можу сказати, що чим більше мій мотоцикл ламався і чим більше я хотів його вдосконалити, тим більше в мене появлялось людей, які хотіли мені допомогти його поремонтувати. Можливо, це звучатиме смішно, але чим старіший у вас мотоцикл, тим більше у вас буде різних пригод і нових знайомств. Звісно, що якби в мене була можливість вирушити в мотоподорож на Харлеї чи Хонді, я б обрав їх, але такої можливості в мене не було. Я вирішив, що краще я їздитиму на старому Дніпрі до сусіднього села і назад, чим буду мріяти на ліжку про мотоподорожі на японському мотоциклі і нікуди не поїду взагалі. Річ не в тому, який у вас мотоцикл, а в тому, чи дійсно ви хочете вийти з зони комфорту, яка створена в межах вашої кімнати і нав'язана суспільством, чи ви лише шукаєте собі виправдання, щоб відмовитись від своєї мрії. Ця мотоподорож в Карпати була не лише зйомкою в фільмі, а черговим вибором між комфортом на своєму ліжку в теплій кімнаті та екстримом, який нас чекав в дорозі на полонину Стеришора. Якщо б я відмовився від цієї поїздки, ми б зняли банальну документалку в стінах моєї хати, яка б показала рутину, в якій немає радості, в якій немає справжнього життя, якого заслуговує кожна людина. І в цьому фільмі разом з режисерами ми намагалися показати, що інвалідність не повинна стати на заваді до мрії людини. Мрії у кожного з нас різні, у когось стрибнути з парашутом, іншого політати на повітряній кулі чи почати співати, а моєю стала мотоподорожі. Кожному своє, і не варто орієнтуватись на інших. Закачуйте рукава і пахайте до здійснення своєї мрії. І вам доброго ранку! В мою кімнату зайшли Марічка та Алла з двома хлопцями-операторами, які почали знімати, як я готуюсь до мандрівки. Все відбувалось без наігрування і всі були самі собою. Тільки я вдягнувся, як на подвір'я один за одним почали заїжджати мотоцикли. І хоч на вулиці була середина жовтня, але світило сонечко і радувало своїм теплом. На вулиці був густий туман, і ми зробили декілька дублів з дрона та з багажника автомобіля, знявши неймовірну красу мого рідного села та багатогранних кольорів природи, які пофарбували дерева, і після цього ми рушили в Карпати. Дорога була рутинною та добре знайомою, але саме цікаве нас чекало попереду.
Добре, дякую. Ну то що, то тоді по конях, якщо.
Коли в Яремчі ми виїхали з заправки і проїхали не більше 200 метрів, мій мотоцикл почав погано працювати. Складалось враження, перестав працювати один циліндр, і ми змушені були зупинитись, щоб знайти та усунути саму причину несправності. Зупинились цілою колоною з 9 мотоциклів на дорозі з інтенсивним рухом автомобілів. Я нервував, сидячи в кріслі бокового причепа, і мій стан був нульовим. Я впав в якийсь ступор і вчергове почав задавати собі це питання. Ну чому ж це знову сталося зі мною? Чому саме в день зйомок він зламався? І саме гірше те, що я особисто не можу нічого зробити, а лише спостерігаю, як мої друзі метушаться в пошуку несправності. Я довго потім думав, чому так сталося. І напевно це було потрібно для прийняття всієї ситуації, щоб я ще раз мав можливість зрозуміти і оцінити, яка крута в мене була команда. Коли все йде гладко, ми починаємо це сприймати як належне. І тоді, якщо стаються маленькі труднощі, ми не можемо знайти з них виходу.
І якраз в цей момент, коли мій мотоцикл почав хандрити, це був знак, щоб показати не лише мені, але й у фільмі глядачам, як долаються труднощі, коли поруч люди, з якими ти дивишся в одному напрямку. Бо цієї поломки не було написано. Хоча, як сказала креативна продюсерка Суспільного Зоряна Биндас, сценарій фільму «Твоє життя, Іван». Оператори знімали момент поломки та як її усували. І коли хлопці запустили мотоцикл і він почав працювати рівно та без перебоїв, я відчув, що тривога відійшла. На душі стало радісно. Появилось розуміння, що якщо в наше життя приходить негатив, ти повинен його змінити перш за все в своїй голові, в своїх думках, в своєму серці. Хто зна, можливо, ця поломка вберегла мене від якогось нещасного випадку, який мене очікував попереду. І тепер я отримав зелене світло від Всесвіту до своєї мрії. Я був щасливий, що мій Фенікс гарно працював, і ми вирушили підкоряти полонину Стеришора. Єдиним, хто знав маршрут, був наш гід, місцевий гуцул Василь. І це, напевно, добре, що ніхто з нашої команди не знав цієї дороги, бо те, що нас чекало попереду, було конкретним екстримом. І саме тому, на мою думку, підприємливий гід вирішив не ділитися з нами тим, що нас чекає на шляху вгору. Перші здивовані обличчя я побачив ще майже на початку підйому, коли нам назустріч спускалися туристи на позашляховиках з потужними двигунами. Люди знімали нас на телефони і перепитували, чи ми дійсно збираємось на цьому мотоциклі доїхати до вершини гори. І ми щиро відповідали, що саме це і є нашою метою. Вони посміхались, бажали нам щасливої дороги та, дивлячись на старого Дніпра, мало вірили в наш успіх. Але в цей успіх вірили ми. І ця віра додавала нам сили на складних ділянках дороги.
О, ой, ті горби. Йо. Поняв. Аж тепер я поняв, що то за горби. Треба чекати, бо то діло не буде.
Ой, коби вони хоч видрапалися туди, бляха-муха. А? Ну.
Це треба по одному вискакувати.
Та. Та що ти жартуєш? Десь би колесо прокрутило, ти вже на боці.
Але йому тяжко.
Йопарний театр. Він як стане там, то буде торба.
Я в хаті.
Їдемо тут, певно, тут мотоцикл десь треба лишати під горбом. А? Ну. Перший раз, до речі, виджу.
Сидячи на мотоциклі, я не міг спочатку оцінити підйоми, на які ми виїжджали. Та я слухав роботу двигуна, і в якийсь момент мені здавалось, що він просто не витримає і заклинить. Але Тимофій зупинявся, і тоді хлопці, що їхали позаду нас, обганяли, ставили свої мотоцикли за пагорбом, пішки спускались вниз і штовхали мотоцикл зі мною, щоб ми подолали цю перешкоду довжиною 100-200 метрів. І після короткого відпочинку ми знову вирушали в дорогу. Мотоцикл неначе оживав і з новими силами ніс нас вперед до цілі. Ми проїжджали за декілька сантиметрів колесом бокового причепа від обривів, сунули фартухом коляски каменюки і продовжували свій шлях. Я відчував якийсь духовний зв'язок з байком, в оточенні карпатських лісів, гір і потужної команди, яка завжди приходить на допомогу. В ці моменти я знову почав ловити себе на думці, що в нашій країні стільки красивих місць, в яких я не був, і мій мотоцикл – один із способів відвідати хоча б невелику частину цих місцин. Подолавши найскладніші ділянки нашого маршруту, Ми виїхали на хребет гір і нарешті побачили цю красу, заради якої вирушили в цю подорож. Карпати зачаровували нас своєю красою. Вони були одягнені в особливе жовто-червоне вбрання, а повітря було зовсім іншим, і я вдихав його на повні груди. Цей день був ще особливий тим, що саме 14 жовтня настало друге й останнє того року сонячне затемнення. Ми його не дочекалися, але ми побачили захід сонця, під час якого панувала атмосфера затишку та спокою. Романтичне сяйво променів перенесло нас у казку, де магічним чином уповільнюється час. Я настільки захопився цією красою, що забув навіть не робити фотографій, щоб хоч якось закарбувати це диво природи. Але, на щастя, декілька світлин зробили дівчата. Якщо люди з інвалідністю матимуть можливість насолоджуватись подібною красою, то їхнє бажання до активного життя буде значно вище. І ми всі повинні це зрозуміти. Я сподіваюся, що в цьому фільмі мені вдалося передати всі ті відчуття та емоції, які я отримав від цієї мандрівки. А саме важливе, що я зміг показати, що не варто відмовлятися від своєї мрії, а потрібно крок за кроком йти до неї. До нас підходили туристи, розглядали мій мотоцикл, з неприхованим здивуванням запитували, як ми цим музейним експонатом піднялись на цю вершину. Дорога вниз була не менш екстремальною. Коли ми під'їхали до першого серйозного спуску, то Тимофій гальмував і заднім колесом, і переднім двигуном. Через допущені мною помилки в проєктуванні бокового причепа мене разом з кріслом колісним кидало в усі боки. Я зсувався з крісла попри те, що був до нього прив'язаний, і Тимофієві доводилось зупинятись, щоб мене поправляти. І після кожного такого спуску ми видихали і говорили один до одного: «Слава Богу, ми його пройшли». Подолавши всі труднощі в підкоренні цієї вершини і спуску вниз, я відчув, що хочу ще більше вдосконалити свій байк. Я вже розумів, де я допустив помилки і що треба виправити. Такі ж думки були й у хлопців. І коли ми зайшли в ресторан повечеряти, то вже обговорювали, що треба змінити до наступних поїздок.